Место Долгопрудний, метраж тридцять сім, кімната один, дизайн Марина Каралкіна, стиліст Ольга Харламова, фото Андрей Сорокін. Коротенько, ця невелика квартира належить молодій дівчині, мандрівниці, яка любить одночасно стриманий і діловий Лондон, і романтичну, і привітну Італію. Дизайнера Марину Каралкіну замовниця попросила створити повітряний інтер'єр, але з чіткою геометрією простори, але з великою кількістю місць зберігання. Подробиця. Спочатку це була однокімнатна квартира. В результаті перепланування і демонтажу перегородки між приміщеннями на тридцять сім квадратних метрах вийшло розмістити окрему спальну зону біля вікна, вітальню і кухню. Так як площа квартири невелика, кухня продумана до міліметра, її робили на замовлення, основну частину гарнітура розмістили лінійно, а високі шафи під зберігання і вбудований холодильник в ніші. Спочатку дизайнер запропонувала використовувати натуральні матеріали для обробки, стіни пофарбували в світло-сірий колір. Для підлоги у всій квартирі вибрали паркетну дошку відтінку світлого дуба. Цікавим рішенням було стикувати фігурну плитку форми гексагон з паркетною дошкою в зоні передпокою і кухні. Стики пройшли герметиком в колір дошки, розповідає Марина Каралкіна. Замовниця попросила перетворити ванну кімнату в релакс-зону. Тут з'явилася велика ванна, зручні місця для зберігання, італійська плитка з хитромудрим малюнком і картина на тему подорожей по Італії. Романтичний настрій додали за допомогою підвісів з лампочками Едісона. Вони створюють ефект палаючих свічок в темряві. Спальня невелика, але в ній вдалося розмістити місткий комод. Основні системи зберігання розташовані в коридорі, вітальні і на лоджії. У коридорі спроектували нішу, в яку вписали систему зберігання ІКЕА висотою два цілих сім десятих метра. Це значно заощадило бюджет. Яскравим акцентом став червоний колір. Він з'явився завдяки подушці з англійським прапором, який так подобався замовниці. Він також надихнув клінкерну плитку у вітальні та спальні, металевий червоний барний стілець та металеву сапфірову вітрину на кухні. Весь інтер'єр спроектований виходячи з того, що любить робити замовниця будинку. Стільниця кухні переходить в барну стійку в районі підвіконня. Ця зона була задумана як затишний куточок, щоб випити чашку кави вранці або сісти з ноутбуком. Барна стійка підсвічується підвісними світильниками з дерева ручної роботи. У вечірній час виходить дуже романтична атмосфера. Оксамитовий сірий диван з каретною стяжкою контрастує своєю м'якістю з відкритим металевим стелажем, а графіка на тему Лондона і чарівна англійська бульдожка продовжують тему подорожей і Англії. Спальня теж виконана в сіро-синіх тонах, але тут вже контрастним кольором служить не червоний, а ніжно-рожевий відтінок. А морська акварель назустріч свободі художниці Марини Полякової вносить в цей простір відчуття морського бризу. Планування бренди представлені в проекті оздоблення, фарба, Дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, варляний коридор, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, шафи і дзеркало, ікеа, обувниця, кари та двері, профілдоорс, ванна кімната, оздоблення, керама маразі, сантехніка, роцелемарк, меблі, дзеркало гаїка, природний відбір, декор, постер Фюнгою Сесторе, художник Марина Павликовська, кухня, оздоблення, керама маразі, меблі, кухонний гарнітур, атлас люкс, обідній стіл і стільці, водвілле напівбарний стілець, сморелакс, вітрина і табурет, ікеа, декор, вази, каре, освітлення, підвісний світильник, едлогостиная, меблі, стелаж і шафа, ікеа, декор, статуетка, ангел, доп, каре, освітлення, люстра, дівінаре, спальня, меблі, комод ікеа, вішалка для підлоги, ларедоюте декор, вази, приліжкова лампа, все, каре, картина, назустріч свободі, акварель, художник Полянська Марина, текстиль, ткополоджі меблі, шафа, стільці, столик, все ікеа, килим ткано. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.